Газеті «Молодь України» виповнилося 50 років. Кандидат у члени Політбюро, секретар ЦК Компартії України Валентин Юхимович Маланчук прикріпив орден Дружби народів на знамено тепер уже тричі орденоносної газети. Перший номер бойового органу Комсомолії Республіки «Комсомолець України» вийшов у робітничому Харкові 1925 року. З того часу найповніший літопис нашого комсомольського життя – це шпальти газети. Велика Вітчизняна війна і перший бойовий орден за внесок газети у розгром фашистської навали. Другого ордена Трудового Червоного прапора газета була удостоєна у 1964 році. Сьогодні «Молодь України» – улюблена газета сотень тисяч юнаків і дівчат. У цьому випуску ми розповімо про читачів газети та її героїв. Нам випав прекрасний час, час, коли вся країна гідно зустрічає 25-й з'їзд Комуністичної партії Радянського Союзу.
Школа, профтехучилище, вечірній технікум – усе це сходинки до відкриття себе, до відкриття свого покликання. Сьогодні Семен Чорний – металург-універсал. Він готовий заступити будь-кого біля печі. Із вдячністю говорить він про своїх знаменитих учителів з Макіївського заводу імені Кірова, героїв соціалістичної праці Володимира Халявка і Василя Кир'яна. То була ціла виробнича академія. Авторитет, здобутий працею, активним громадським життям – найвищий авторитет. Семен скрізь, де потрібна його допомога. Так велить йому звання комуніста, обов'язок комсорга зміни, яка гідно несе трудову вахту на честь 25-го з'їзду КПРС.
Важко, так. Та для Семена Чорного, хлопця з Вінничини, інше життя немислиме.
Рідко вони зустрічаються. Сім'я живе у Молдавії, а Микола в Одесі. З дитинства Микола мріяв про море, полюбив його по-справжньому під час служби на Північному флоті. Матрос, старшина, главстаршина, офіцер запасу. Повернувся до рідної Молдавії, але без моря не зміг. І пішов Микола Кисіль назустріч своїй мрії. Став курсантом судомеханічного факультету Одеського вищого інженерного морського училища. Тут, як і колись на флоті, Микола відмінник навчання. Він старшина і парторг роти, член комітету комсомолу училища. Море любить мужніх і сильних. Микола Кисіль готується до нової зустрічі з ним. Готується на роботу в море. Єдність мети зріднює. Петро Лазебник, ватажок комсомольсько-молодіжної бригади, завжди радий зустрітися зі своїми німецькими друзями, будівниками газопроводу Оренбург-Західний кордон Союзу РСР, які працюють на Черкащині. Будівельні майданчики майже поруч, тож можна і позмагатися.
Бригада Петра Лазебника зараз будує нульовий цикл під градирні черкаського хімічного велетня. Зводиться його третя черга. Петро жартома скаржиться: 9 років праці ніби й не видно. Весь час на нульових циклах. Та хто краще за нього знає, що міцний підмурок – основа будь-якої споруди. Найвища людська проба – це проба на щирість. Колись Петро вивів на трудовий шлях своїх молодших братів Василя і Анатолія, а зараз Петро – порадник і визнаний авторитет для всього колективу. Бригада Дітера Остертага, яка носить ім'я героя вітчизняної війни Миколи Кузнєцова, знайшла в Петрові вірного друга. Ось чому у президії конференції окружної організації спілки вільної німецької молоді в Черкасах Петро Лазебник. Спільна мета об'єднує людей.
Якось Ганна Іванівна Верес, лауреат Шевченківської премії, сказала: «Увесь мій рід ніби зітканий з ниток, нитка до нитки і нова квітка, новий візерунок». Понад 30 років Ганна Іванівна віддала ткацтву. Мелодії материнських пісень луною озвались у піснях дочки. Валентина і професійний модельєр, і художник, та душею вона ткаля.
Остання моя робота – тканина «Весняне поле». Як передати в тканині пробудження поля, його красу? Вирішила зробити основний колір чорний, але не сумний. Це колір радісний, щедрий, це колір пробуджений до життя. По чорному тлі білі орнаменти, як останній сніг на хліборобській ниві.
Валентина Верес говорить, усе починається з рідної хати.
І досі пригадує її затишок. Велика, як завжди, вона пахне травами і квітами. Глянеш у вікно, а ранок уже косу клепає. І сонце того, куди не кинь оком, усе переливається, співає. А фарби, кольори які, дивлюся, бабуся тче, мама тче, і всі кольори поля, неба кладуть на полотно. Дитинство, садок, дід з косою, криниця – усе оживає квітами, кольорами. Її костюми, сукні, рушники завоювали найширше визнання в Радянському Союзі і за його межами.